Це дуже важко. Дуже-дуже важко прощати. Чого? Того, що людину особливо, особисто болить. Болить образа зі сторони других людей. Принижає, доторкається нашого егоїзму. А він такий ранимий. Людина, коли жила в раю, там не було образи. Чого? Бо Божа любов була понад усе. Коли до життя людини вступає гріх, народжується егоїзм, який дуже ранимий. Зло, нелюбов других дуже-дуже ранить. Інколи і любов других не сприймається так, якби мій егоїзм цього хотів. І тому це породжує «не можу простити». І народилося в нас, людях, таке розуміння: як я не ворогую з кимось, хто мене образив, як я йому зла не бажаю, значить, я простив, я не сержуся, я не воюю, моє я заспокоєне. Як я не бажаю зла, але і добра в моїй душі важко для цієї людини докопатися в мені. Сьогоднішнє Євангеліє нам представляє якраз цей момент. Іти, як цей притча, іти, як цей слуга перед Господа і сказати йому: «Прости мені, я согрішив». І плакати: «Рятуй моє життя». Це нормально. Людина почуває себе загроженою, бо має платити за свої борги. Борг любові, за всі ті поранення, які завдала іншим.
Але коли зустрічає інших, тут відчувається мій біль, наново мій біль. Вертай, я не можу тобі простити. І дає потім цього по справедливості до тюрми відпрацювати борг, щоб мені повернули, я по справедливості з тобою повожуся. Чого? Бо немає цієї любові. Любові. Дорогі, і тому прощати можуть лише ті, що знаходять Бога і дають місце своїй любові в його житті. На цьому тижневі я почув свідчення від одного з наших хлопців в армії. Десь 2 роки тому я його приготовляв до хрещення, і на одній з наших парафій прийняв хрещення, і, ну, мені казалося, так недостаточно приготовлений. Чи він буде щось практикувати, та ще в середовищі, в армії, то так було сумно на душі. Ну і тепер з ним зустрічався і з бригадою так само вже як командир поїхав в зону на Донбас. І просто ділився таким моментом. На чистому полі почали їх відстрілювати. Дуже багато хлопців було ранених, були жертви. А він говорить так: я знайшов сховище лише біля одного дерева. Там сів і бачив, як ці стріли, які вони розпадаються в повітрі, і всі ті уламки нивечать все, все, все. Це дерево, під яким я сидів, ці уламки зневечили.
В одну мить, він каже так, я звернувся в цю мить до Бога. Я так молився, так молився, як ніколи. А каже так, але я в цей момент, ці довговічні хвилини, я пізнав себе. Я пізнав, який я егоїст. Він каже так, я мав перед очами свій борг, який я тримав в своїх відносинах до свого батька. Він мене лишив як маленьким хлопцем. Я йому цей борг не простив. Не знав я йому простити. Я думав, що Бог мені простив це, що я не ворогую з ним, но я не мав сили з ним спілкуватись. І тоді в цих довговічних хвилинах я усвідомив собі, яке це з моєї сторони просто в Бога. Мені Бог показав мою вбогість, а рівночасно через прийняття своєї вбогості я пізнав і обняв Його в Його любові. І якось своїми словами він так казав: я вийшов живий, але і вийшов інший з цієї долини смерті. Бог мене очистив і дав мені силу прийняти, простити всіх, хто мене в житті ранив. Дорогі, так собі усвідомив ця притча сьогоднішня. Киньте його в тюрму, віддайте його катам, поки не заплатить останньої копійки боргу. Нам так не хочеться інколи признати і наші борги, які маємо до наших ближніх.
Нам так не хочеться сплачувати цей борг. Але тому Господь нас кидає часто в різні такі ситуації життєві дуже важкі. Приходять труднощі, приходить щось в наше життя таке болюче, таке важке. Але Бог і в цей спосіб хоче достукатись своєю любов'ю, любов'ю до нас, щоб вона могла заволодіти могутностями нашого буття. Ось маєш якісь ворогів? Як любиш Україну, люби і її ворогів. Це неможливе в нашому егоїзмові. Це неможливе в наших немочах. Але це потрібне дійти до Бога. Дійти до Бога, щоб Його любов нас очистила і зробила сильними, сильними з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!